Вони не називають своїх імен, вони не показують своїх облич. Про них відомо завжди надто мало, але саме їм довіряють чи не найскладніші завдання. Це все про українських льотчиків, які одними з перших зустрічали ворога у лютому дві тисячі двадцять другого. Ця історія про одного із них – Михайла Матюшенка на позивний «Дід», чоловіка, який міг би бути поруч із сім'єю та, попри свій вік та проблеми зі здоров'ям, повернувся за штурвал бойового літака.
Він авіацією марив.
Він був всюди. Він був з нами, він був у своїй територіальній громаді, робив все, що міг зробити. На свій вік дуже енергічний дід, так, як його позивний. Всі його знали як дід.
Людина, яка жила небом, мені кажеться, що він навіть і по землі не ходив, він завжди думками був в небі. Це його, його єство. Він каже, так, каже, я ж підготував своїх соколів. І каже, коли треба, вони стануть привидами.
І його друзі мені сказали, що ти ж знала, що льотчики не вмирають, льотчики просто улітають. І це був його останній виліт. І познайомились ми досить банально в громадському транспорті, тому що в мене була дуже важка сумка, а він був дуже чемний і наполегливо пропонував мені свою допомогу. Він був в курсантській формі, він ще вчився.
Скільки років назад це було?
Це було на початку вісімдесят третього року.
І як скоро ви одружилися?
Через два місяці після знайомства. Коли він закінчив військове училище, в нього була можливість обрати місце, куди б він хотів поїхати служити. Він дуже вагався і вирішив, що він хоче лишитися в тих полках, які належать цьому військовому льотному училищу для того, щоб хлопців вчити літати.
Моє особисте знайомство з ним розпочалося ще за курсантських часів, коли я ледь-ледь починав опановувати бойові типи літаків. Він уже один із перших, хто передавав мені свої знання, своє бачення. Людина з великої літери, дуже грамотна, тактовна. Завжди дивився, може, на крок, а може і на два кроки вперед. В своєму вченні він ще з наших курсантських років казав, що Не можна сидіти без діла, потрібно постійно готуватись, готуватись. Таке враження, наче він все знав, але всього навіть нам і не казав.
Коли потім ми їздили вже по інших гарнізонах, він був дуже легкий на підйом як в побуті, так і в роботі. І він завжди легко і швидко збирався і перебазовувався туди, де йому на той певний період часу треба було бути. І колись ми намагались порахувати, скільки часу він бував вдома, скільки він був відсутній, то десь, ну, третина е- того періоду, коли ми мали вже шлюб і, можна сказати, що жили рядом, третину він був відсутній по поважним причинам.
А що в такі моменти, коли йому треба було раптово їхати кудись по роботі, що він вам казав?
В залежності від того, куди, чого і як. В більшості випадків він мені казав так, як є насправді. А іноді я думала одне, насправді було щось інше, і потім пізніше, навіть іноді від чужих людей, я взнавала, що насправді він займався трошки іншими, але дуже важливими справами.
Не хотів вас хвилювати, так?
Так, так.
Як, як він до вас взагалі ставився?
До мене він ставився дуже ніжно і трепетно.
Я з ним познайомився років, напевно, десять тому, коли він організовував такий надзвичайний, як на мою думку, рух добровольців по захисту правопорядку. І тоді вони реєстрували таку організацію «Громадське формування «Щит». Він був багатогранною людиною, яка любила і техніку, і, ну, все на світі. В будь-якій області, яку би він не брався, в нього все получалося, його все цікавило. Він був такою, ну, таким універсальним, мульті цікавим до всього, в принципі. Все розказував, все показував, окрім своєї основної професії, про яку тихенько мовчав.
Він авіацією марив вдома, літачки, вдома модельки і, ну, дуже багато речей, які пов'язані з авіацією.
Закінчили разом військову академію, разом служили. Далі Михайло Звільнився, але завжди душею був з авіацією, завжди допомагав. Вже коли я був командиром авіаційного полку, ми з ним зустрічалися, він вже був цивільною людиною, але він і, так, і тоді приїжджав і допомагав всім, чим міг, з точки зору цивільної людини. У дві тисячі чотирнадцятому році за покликом серця, любові до держави, він повернувся в армію. Він літав на міг двадцять дев'ять.
Він одного разу за п'ятдесят хвилин до підняття в небо телефонує мені і каже, ну, зараз буде шумно. Я говорю, ну, а навіщо буде шумно? Він каже, ну, вибачай, але нам треба на, на літ, налітати години. І я навчаю своїх пілотів, і ми мусимо на, робити цей нальот, якби налітувати години. І тому було шумно над Бучею, над Ірпенем, всюди було шумно, тому що і багато хто боявся, а я був спокійний, тому що я знаю, хто пілот того Су. І, ну, людина, яка жила небом, мені кажеться, що він навіть і по землі не ходив, він завжди думками був в небі. Це його, його єство.
Він був всюди. Він був з нами, він був у своїй територіальній громаді, робив все, що міг зробити. На свій вік дуже негрічний дід, так, як його позивний. Всі його знали як дід.
Ви його так назвали, дід?
Так, дід, діду.
Всі дивилися на нього, на його вік е- і казали, ну, навряд чи ти сядеш навіть не то, що на, за бойове судно, а за, за цивільне. Але коли дивилися його послужний список, і його нальоти годин, і його практику, і взагалі його е, життя, то розуміли, що перед ним, перед ними стоїть незвичайний вчитель, не просто пілот-пенсіонер, е, перед ними стоїть пілот найвищого гатунку. Все, що він казав, навіть до повномасштабного вторгнення, він казав, що я, на, на моє запитання, Михайло, а чи зможуть повітряні війська Збройних сил України прикрити наші сухопутні війська, коли буде наступ, коли буде масштабна катастрофа, удари з неба, з цього все починається, авіаудари. І він каже, зможе. Я говорю, ну вже у нас буде достатньо сил і засобів, особливо фахових пілотів, це зробити. Він каже, так, Каже, я ж підготував своїх соколів. І каже, коли треба, вони стануть привидами і будуть гатити русських так, що вони не будуть навіть знати, звідки появився український екіпаж бомбардувальника чи винищувача, і куди він зник.
Перед початком війни він також відчував щось, напевно, неладне і хотів, щоб всі були до цього готові. Його слова, його вчення з кожним днем, які, на превеликий жаль, ми бачимо, його зараз з нами немає фізично, але набуває все більше і більшого значення. І так розпочалася війна.
Ми, проживаючи в Бучі, переїхали на декілька днів до своєї доньки в Ірпінь, це зовсім разом, без речей, без якогось тривожного чемоданчика, без намірів покинути державу. І коли ми зрозуміли через пару днів, що ми не можемо попасти назад в Бучу, тому що тут Буча починалася вже захоплюватися окупантами, ми лишились в Ірпіні і знов-таки самі собі планували, що наша донька своєю сім'єю будуть виїжджати, а ми ще лишимося тут. Я лишусь на місці, тому що я медик і, можливо, потрібна буде моя допомога. А чоловік так собі і розраховував, що, можливо, йому прийдеться поїхати в ту частину, де він раніше служив.
Що він вам казав тоді?
Він казав, що його місце в військовій частині і в літаку. І він казав, що якщо не я, то хто? І коли я намагалась сказати, що в тебе вже такий поважний вік і є молодші за тебе льотчики, то він заперечував, що їх треба берегти.
Скільки йому років було, коли він пішов на повномасштабну війну?
шістдесят один йому виповнилось восьмого січня.
І на який день він вирішив, що піде захищати країну?
Він до цього був готовий з двадцять четвертого числа. Питання тільки було в тому, що він не хотів нас, нашу родину, покинути, як він вважав, без його нагляду, який нам вкрай необхідний. Коли ми вже буквально останні години, коли, можливо, була евакуація, п'ятого березня виїжджали з Ірпіня, і вже ті, хто через двадцять хвилин їхали за нами, вже були обстріляні в машинах, то він е, нас супроводжував до Одеської траси, а потім сказав, ну все, тут ви далі дорогу знаєте, бо мені трохи в інший бік, я маю бути там, де я маю бути.
Лютий-березень дві тисячі двадцять другого року. Напевно, найстрашніші та найважчі тижні для України. Російські літаки кружляють над українськими містами, скидають бомби на житлові квартали та б'ють ракетами по опорних пунктах бійців Збройних сил України. Аж раптом з-за хмар з'являються літаки у блакитному пікселі, кольорі повітряних сил зе ес у. Вони збивають бойові машини окупанта та ціною власного життя рятують житлові квартали. Уже зовсім скоро з'явиться легенда про привида Києва. Подейкуватимуть, що це один із українських льотчиків, на рахунку якого десятки збитих ворожих цілей. Насправді ж це збірний образ одного із підрозділів повітряних сил. Це ті льотчики, серед яких були і учні Михайла Матюшенка.
Його бригади тактичної авіації, в якій він служив, фактично і створили цей, ну це не міф, це те, що було, те, що ми бачили над Києвом, над Київщиною, коли одна ескадрилья нашої бригади тактичної авіації могла уразити понад вісімдесят повітряних цілей ворога. Він має пряме до них відношення, як та людина, яка їх підготувала, як та людина, яка не сказала, ну що, учні мої, соколи, тире привиди, вперед. Він сам сів і був тим привидом, був частиною того всього, що люди називають привид Києва.
Він просто пишався і називав мені прізвища, хто сам з його учнів е, був саме привидами Києва. І це хлопці, яких я знала, коли <clears throat> я приїжджала в військову частину, він мене з ними знайомив. Фактично всі привиди, вони е, пройшли ту підготовку, яку надавав він як е, льотчик-інструктор.
Доля, бо, як бачите, так сталося. Виникла велика потреба. Він дізнався про нестачу пілотів на східному та південному напрямку і вирішив взяти участь і там.
Вони виконували завдання над Чорним морем, поблизу острова Зміїний. І після того, як вже було бойове завдання, покладене на їх ескадрилью, виконане, після того сталося лихо.
Він виконував бойовий польот, ну і був вражений ворожим зенітно-ракетним комплексом. Можливості вижити у нього не було. Екіпаж загинув, але те завдання, яке йому ставилось, воно честю.
Зналася і як, що...
Це зранку двадцятого червня мені позвонив командир того, в якому він служив, і сказав мені, що <clears throat> не повернувся з бойового завдання.
Його переживали, його шукали його тут, на території України. Все, що ми знали, що він загинув над Чорним морем, тому було прийнято рішення родичами, всіма нами звернутися про, до прибережних країн Чорного моря про допомогу у пошуках їх судна Су двадцять чотири, пілота і штурмана, які були в цьому судні. І буквально на початку вересня відповіло нам, відповіла нам Республіка Болгарія про те, що біля їх берегів було виявлено тіло пілота.
Попросили, щоб ми передали карту Д Н К доньки, щоб вони могли порівняти. Фактично тіло знайшла стороння цивільна людина, але він повідомив поліцію, там рятувальні служби належним чином робили свою роботу.
Військовий, коли довіряє капелану, і капелан, коли довіряє військовому, в них можуть бути домовленості на випадок, якщо щось станеться і хтось із них залишиться життя. Ми з Михайлом довго і багато про це говорили. І він багато що пообіцяв мені зробити, якщо щось зі мною станеться. І я, в свою чергу, підтримав декілька його пропозицій про те, якщо щось з ним станеться, тоді я буду продовжувати нашу дружбу і службу для нього. Тому, коли він зник безвісти, я його шукав. Він попросив це робити. Він попросив знайти його хоча б фрагмент навіть його тіла, і в будь-якому випадку, якщо тіло непридатне для поховання, кремувати його і привезти його, але в будь-якому випадку поховати в його рідному місті Буча.
Під час поховання е, в небі кружляв літак. Доволі таки гучно. Літак Повітряних сил України. Ви в цей момент щось відчували? Для вас це Якась, якийсь особливий, можливо, або звук, або момент.
Да, серце пішло в п'ятки. <clears throat> Це дуже зворушливо. Його друзі мені сказали, що ти ж знала, що льотчики не вмирають, льотчики просто улітають. І це був його останній виліт.
Ним пишаються молоді льотчики, ним пишаються ті сослуживці, співслужбовці, які з ним разом служили. Я гадаю, що пам'ять про Мішу Михайла Юрійовича Матюшенка буде завжди зберігатися в тих авіаційних бригадах, в яких він служив. Це людина, яка є взірцем виконання свого обов'язку.
Ми втратили насправді не просто велику людину і фахову, фахового пілота. Ми втратили героя України, який фактично вклав себе в своїх соколів-привидів і там, в тому бою, зробив все можливе для того, щоб загинув тільки він, а всі інші учні його залишилися живими. Він завжди казав, що в бій йдуть одні старші люди.
Навіть після поховання чоловіка е, я деякі речі від його друзів почула вперше. І деякі речі, які вони мені говорили, кажуть, а ти, може, цього не знала, я роблю вигляд. А ні, щось таке я чула і все, але намагаюсь подробніше взнати цю ситуацію. Так, це є, так це було, да, я не все знала.
А ви все встигли йому сказати?
Ні, не все я встигла сказати. І я знаю, що цим страждає фактично все людство. Коли ми хвалимо людей після того, яких з нами нема. І коли ми, і коли ми згадуємо про щось несказане, теж тоді, коли вже немає як сказати. І ці начебто прописні філософські істини ми знаємо практично всі дорослі люди, але ми продовжуємо повторяти ці помилки. Говоріть добрі слова тим, хто з вами поруч, щоб не спізнитись.
Михайла Матюшенка поховали на алеї Героїв у Бучі третього жовтня дві тисячі двадцять другого року, тобто через три місяці після його загибелі. Попрощатися з льотчиком-ветераном прийшли сотні людей, деякі з них навіть ніколи не були з ним особисто знайомі. Але усі, хто прийшов провести в останню путь Михайла, знали – це один із тих самих легендарних привидів Києва. Проте сказати про це людям можна було лише після його смерті. Це був проєкт «Герої» про долю тих, хто поклав своє життя, здоров'я та спокій заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії героїв. І так, до перемоги.